Вітаю! Дітки, подивіться, що це? Хто знає, де стоїть у нашому місті світлофор? Так, правильно, світлофор знаходиться біля дороги. Але цей світлофор не простий, а чарівний. І прибув він до нас, щоб вам, малята, про правила дорожнього руху розказати. Тож послухаймо ж його уважно. Правила дорожнього руху існують для всіх, хто рухається вулицею, і для пішоходів, і для водіїв транспорту. Для руху пішоходів існують спеціальні доріжки, тротуари, а транспорт рухається тільки проїзною частиною вулиці і не має права заїжджати на тротуар. Тому пішоходам на тротуарах цілком безпечно. Ходити по тротуарах слід спокійним кроком, тримаючись праворуч, не заважаючи тим, хто йде назустріч або поряд. Буває так, що пішоходу потрібно перейти на інший бік вулиці, і шлях цей пролягає через проїзну частину дороги. Чи можливо це зробити? Адже проїзною частиною весь час рухається транспорт – машини, автобуси, мотоцикли. Ось тут нам і допомагає наш світлофор. Він наш друг і помічник. Світлофор три ока має. Ось червоне треба знати. Йти не можна, слід чекати. Жовте світло приготуйся, а зелене вирушай. Та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди. Будь уважним, як завжди. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Тому що маленькі будинку по місту біжать, хлопчики й дівчатка в будинках сидять. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одна мені потрібна – це витримка твоя. Увага! Ось зелений, привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. А зараз пограємо в гру, так чи ні? І ще краще згадаємо правила дорожнього руху, тож будьте уважні. Кожен пішохід повинен дотримуватись правил дорожнього руху, так чи ні?
Вірно, так, повинен дотримуватись. Якщо немає зебри, треба швидко перебігти дорогу перед близько їдучим транспортом. Так чи ні? Звичайно, ні, тому що це дуже небезпечно. При відсутності пішохідних доріжок потрібно йти по лівій стороні узбіччя назустріч транспорту. Так чи ні? Звичайно, ні. Треба йти по тротуару. Пішоходи повинні переходити проїзну частину дороги по пішохідних переходах, у тому числі і підземних. Так чи ні? Так, все вірно. По пішохідних переходах можна їздити на велосипеді? Так, це не забороняється, але краще встати з велосипеду та перекотити його через проїжджу частину. Це буде безпечно і для вас, і для пішоходів, які переходять дорогу. Коли горить червоне світло світлофора, можна переходити вулицю, так чи ні? Звичайно, ні. Можна переходити на зелений колір. Очікувати автобус потрібно на спеціально облаштованому посадковому майданчику, так чи ні? Звичайно, так. Перед проїжджою частиною іноді можна пограти з м'ячем, так чи ні? Ні, грати з м'ячем не можна біля проїжджої частини. Не можна переходити дорогу в недозволеному місці, так чи ні? Так, це заборонено. Перед пішохідним переходом потрібно подивитися ліворуч, щоб переконатися у відсутності транспорту, так чи ні? Вірно, так. Переходити вулицю потрібно по зебрі на зелене світло світлофора, так чи ні? Молодці, так. Слідкувати за порядком на дорогі та вулиці нам допомагає поліція. Тому сьогодні пропоную зробити аплікацію «Поліцейський автомобіль». Нам знадобляться деталі до нашого автомобіля, аркуш паперу для фону, клей, клейоночка та серветочка. Беремо смужку блакитного паперу та намазуємо її клеєм. Це в нас буде небо над нашою дорогою. Намазали, прикладаємо, притискуємо пальчиками та розгладжуємо серветочкою. Тепер зробимо смугасту лінію на нашій дорозі. З маленьких таких частин ми наклеїмо цілу лінію. Зараз намажемо корпус нашого автомобіля.
Прикладаємо, притискуємо пальчиками та розгладжуємо серветочкою. Переходимо до наклеювання наших кольорових частин автомобіля. Намазуємо клеєм повністю. Прикладаємо, притискуємо та розгладжуємо серветочкою. Так робимо і з задньою частиною автомобіля. Притискуємо та розгладжуємо серветочкою. Тепер приклеїмо колеса нашому автомобілю, намазуємо їх повністю клеєм, притискуємо та розгладжуємо серветочкою. І наступне так само. Наклеїмо маленькі кружечка всередину наших колес. Зараз наклеїмо віконця для нашого автомобіля, намазуємо їх повністю, прикладаємо, притискуємо та розгладжуємо серветочкою. Їх у нас буде два. Переходимо до наклеювання фар. Тепер приклеїмо сигналізацію для нашого автомобіля. А ще не забуваємо про дверні ручки до нашого автомобіля. Їх теж намазуємо, приклеїмо та розгладжуємо. Тож спробуйте зробити таку поліцейську машину, а я буду чекати на ваші фотографії. Успіху вам і до побачення!